Слава Україні!
Героям слава!
Нас підтримує весь Львів і, напевно, всі громади України. Наше звернення до президента Володимира Зеленського, голові Верховної Ради та до депутатів Верховної Ради. <clears throat> Ми, депутати Львівської міської ради, глибоко стурбовані прийняттям 22 липня 2025 року Верховною Радою України закону 12414, який суттєво обмежує незалежність Національного антикорупційного бюро України та спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Поправки, внесені до цього законопроєкту в останній момент без належного публічного обговорення та експертизи, руйнують принципи інституційної незалежності, які є основою ефективної боротьби з корупцією. НАБУ та САП були створені як незалежні органи для розслідування найвищого рівня корупції. Їхня незалежність стала одним з головних здобутків реформ, що відкрили Україні шлях до європейської інтеграції. Ми з вами рахуємо, що послаблення цих органів – це є крок назад, який ставить під загрозу як довіру громадян, так і підтримку наших міжнародних партнерів. Нагадуємо, у нас 11-й рік війни. Росія напала на Україну в 2014 році, в 22-му широкомасштабне вторгнення, щоб не допустити відриву нас, України, від руського міру, де влада і безкарність просто як одне ціле. Боротьба з корупцією – це не лише про економіку, це є наша цивілізаційна приналежність, це про війну за свободу, гідність і європейське майбутнє. Швидка і масова негативна реакція українського суспільства, протести у багатьох місцях, які ми відмічаємо з вами вже другий день підряд, можливо, і буде сьогодні третій, чітке несприйняття таких кроків. Це свідчить про те, що громадяни готові захищати не лише свою землю, а й принципи справедливості, підзвітності та врядування. Ми не можемо дозволити, щоб в умовах цієї війни, фізичної, ціннісної і правової, відбувалося повернення до старих схем. Закликаємо вас, пане президенте Володимир Зеленський, ініціювати законодавчі зміни, які гарантують збереження незалежності НАБУ і САП. Звертаємось до Верховної Ради України з вимогою переглянути ухвалений закон та повернути норми, які забезпечують інституційну автономію антикорупційних органів. Ми твердо переконані, справедливість і підзвітність влади – це те, за що сьогодні воюють українці. Знищення цих органів – це не просто крок назад, це удар по Майдану, по нашій війні, по нашій героїчній боротьбі. Дякую за увагу. Я прошу вас, Андрій Івановичу, поставити це питання, це звернення зараз на голосування, щоб ми могли проголосувати.
Дякую.
Дякую.
Ставлю на голосування, прохання всіх підтримати.
Я знаю, що у нас ще одне є, ми також зараз дамо слово. Зараз проголосуємо за це. Голосуємо, колеги. За 38 рішення прийнято.